Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – електромагнітне поле і електромагнітні хвилі. Ви знаєте, що все, що нас оточує в навколишньому світі, фізики називають матерією. Матерія перебуває в двох основних станах – у стані речовини і у стані поля. З речовиною більш-менш зрозуміло. Ми можемо її побачити, ми можемо доторкнутися, якщо це безпечно для нашого здоров'я та життя, а от з полем трошечки заплутаніше. Ми не можемо побачити поле, але можемо спостерігати його прояви. На сьогодні ви знаєте три види поля – електричне поле, магнітне поле та гравітаційне поле. З теми магнітні явища ви знаєте, що англійський вчений Майкл Фарадей зробив на основі своїх дослідів такий висновок. Змінне магнітне поле створює електричне поле. Інший вчений, шотландець Джеймс Максвелл, на основі своїх дослідів висунув гіпотезу, що змінне електричне поле створює магнітне поле. На основі дослідів, спостережень, гіпотез, висновків цих вчених було встановлено, що електричні та магнітні поля завжди існують разом. Неможливо відділити один вид поля від іншого, вони співпрацюють і утворюють разом спільне поле, яке називається електромагнітним полем. Отже, електромагнітне поле – це особливий вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами і частинками та намагніченими тілами. Електромагнітне поле виникає та поширюється в просторі за допомогою електромагнітних хвиль. А електромагнітна хвиля – це поширення в просторі змінного електромагнітного поля. Знову ж таки, на основі своїх дослідів Джеймс Максвелл зробив висновок, що джерелом електромагнітної хвилі може бути будь-яка заряджена частинка, що рухається з прискоренням. Розглянемо основні характеристики електромагнітної хвилі. Як і для механічних хвиль, основними характеристиками електромагнітних хвиль є швидкість поширення В, довжина хвилі лямбда і частота нью.
Між цими величинами існує співвідношення V дорівнює лямбда помножити на нью. Така ж сама формула була і для механічних хвиль. Причому під час переходу електромагнітної хвилі з одного середовища в інше, швидкість поширення та довжина хвилі змінюються, а частота не змінюється. Які ж властивості притаманні електромагнітним хвилям? Для поширення електромагнітних хвиль не потрібне середовище. Якщо ви згадаєте механічні хвилі, то для поширення механічних хвиль наявність середовища було обов'язковою умовою. Отже, для поширення електромагнітних хвиль не потрібно середовище. Електромагнітні хвилі можуть поширитись навіть в вакуумі. Найкраще і найшвидше поширюються електромагнітні хвилі саме у вакуумі. У вакуумі всі електромагнітні хвилі поширюються з однаковою швидкістю, яка позначається маленькою літерою С. Отже, швидкість електромагнітних хвиль у вакуумі позначається літерою С і дорівнює триста тисяч кілометрів за секунду або три на десять в восьмому степені метрів за секунду. І відповідно формула, яка пов'язує швидкість, частоту та довжину хвилі, може бути записана для вакууму в такому вигляді: С дорівнює лямбда помножити на нью. Ще один вчений, німець за походженням Генріх Герц, до речі, на його честь була названа одиниця вимірювання частоти, зробив такі висновки на основі своїх дослідів, знову ж таки, що електромагнітні хвилі частково поглинаються речовиною і частково розсіються нею, що електромагнітні хвилі заломлюються на межі з диелектриком, і електромагнітні хвилі відбиваються від провідних предметів. Якщо уважно вчитатись у останні три властивості, які вивів Генріх Герц, які встановив Генріх Герц, то можна помітити, що схожі властивості були характерні для світла. Саме Генріх Герц за допомогою своїх експериментів, своїх дослідів практично підтвердив теорію, яку перед цим приблизно за п'ятнадцять років розробив Джеймс Максвелл. Цей геніальний вчений припустив, що світло є різновидом електромагнітних хвиль, що і підтвердив своїми дослідами Генріх Герц. Підведемо підсумки. Отже, стараннями таких вчених, як Майкл Фарадей, Джеймс Максвелл та Генріх Герц, були встановлені наступні факти про електромагнітні хвилі. Основними характеристиками електромагнітних хвиль є швидкість поширення, довжина та частота.
Формула, яка пов'язує ці величини, виражається в такому вигляді: В дорівнює лямбда помножити на нью. Під час переходу електромагнітної хвилі з одного середовища в інше, швидкість та довжина поширення змінюються, а частота залишається незмінною. Для поширення електромагнітних хвиль не потрібне середовище. Найкраще та найшвидше поширюються електромагнітні хвилі у вакуумі із швидкістю триста тисяч метрів за секунду. Світло є різновидом електромагнітних хвиль, і для електромагнітних хвиль характерні такі ж самі властивості, як і для світла. Частково електромагнітні хвилі поглинаються речовиною, частково розсіюються нею, заломлюються на межі з діелектриком, відбиваються від провідних предметів. Спробуємо застосувати розглянуті факти на практиці. Перше завдання. Що змінюється під час переходу електромагнітної хвилі з одного середовища в інше? Довжина хвилі чи частота? Дивимось на наш конспект і бачимо, що змінюється довжина хвилі. Частота залишається незмінною. Отже, відповідь – довжина хвилі. Розглянемо задачу. Обчисліть довжину електромагнітної хвилі у вакуумі, якщо частота коливань у ній чотири помножити на десять в одинадцятому степені герц. Нагадаємо основні позначення. В – швидкість, лямбда – довжина, нью – частота. Причому, так як в задачі мова йде про розповсюдження хвилі у вакуумі, то замість літери В будемо використовувати маленьку літеру С. Запишемо дані. Дано нью частота чотири помножено на десять в одинадцятому степені герц і швидкість розповсюдження світла в вакуумі С дорівнює три на десять в восьмому степені метрів за секунду. Потрібно знайти довжину хвилі лямбда. Запишемо формулу С дорівнює лямбда нью. Ця формула пов'язує три наші величини, дві відомі, одну невідому. Виразимо з цієї формули лямбда, довжину хвилі. Потрібну нам величину. Лямбда дорівнює С поділити на нью. Підставимо оцю формулу відповідні значення. Замість С три помножене на десять в восьмому степені, замість нью чотири помножено на десять в одинадцятому степені. Виконаємо обчислення і отримаємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих помножене на десять в мінус третьому степені метрів.
Я не наводжу тут виконання дій над одиницями вимірювання величин. Ви можете зробити за бажанням це самостійно. І не роз'яснюю детально, як ми виконуємо обчислення. Думаю, що ви зможете виконати це самостійно. І відповідь. Лямбда дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліметрів, тобто метри я перевела в міліметри. Ви можете записати відповідь у такому вигляді, в якому було отримано нуль цілих сімдесят п'ять сотих на десять в мінус третьому степені метрів. Наступна задача. Яка частота електромагнітної хвилі, що поширюється у воді, якщо у цьому середовищі вона має довжину п'ять помножене на десять в мінус четвертому степені метрів і швидкість дві цілих п'ять десятих помножено на десять в восьмому степені метрів за секунду? Необхідна нам інформація і запишемо, що дано. Дано довжина хвилі лямбда дорівнює п'ять помножено на десять в мінус четвертому степені метрів. Дана швидкість розповсюдження хвилі у воді дві цілих п'ять десятих помножено на десять в восьмому степені метрів за секунду. І потрібно знайти частоту ню. Запишемо формулу, яка пов'язує ці три величини, дві відомі та одну невідому. В дорівнює лямбда нью. З цієї формули виведемо нью, частоту. Нью дорівнює В поділити на лямбда. Підставимо відповідні значення. Замість В дві цілих п'ять десятих помножено на десять в восьмому степені, замість лямбда п'ять помножено на десять в мінус четвертому степені. Виконуємо обчислення, тут досить легко їх виконати, і отримуємо, що нью дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножено на десять в дванадцятому степені герц. Знову ж таки, дію над одиницями вимірювання величин я не наводжу. І запишемо від-, запишемо відповідь. Нью дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на десять в дванадцятому степені герц. І виконаємо ще одну задачу. Обчисліть довжину електромагнітної хвилі з частотою сім помножене на десять в чотирнадцятому степені герц у склі. Якщо швидкість електромагнітної хвилі у цьому середовищі, тобто склі, дві цілих одна десята помножено на десять в восьмому степені метрів за секунду. Необхідна інформація і виконуємо скорочений запис. Частота нью дорівнює сім помножено на десять в чотирнадцятому степені герц. Швидкість В дорівнює дві цілих одна десята помножено на десять в восьмому степені метрів за секунду. Потрібно знайти довжину лямбда.
Запишемо формулу, яка пов'язує ці три величини. В дорівнює лямбда помножене на нью. Виразимо з цієї формули лямбду. Лямбда дорівнює В поділено на нью. Підставимо відповідні значення замість цих величин. Замість В підставимо дві цілих одну десяту помножено на десять в восьмому степені. Замість нью підставимо сім помножено на десять в чотирнадцятому степені. Виконуємо обчислення, теж досить легко. Тут виконується нуль цілих три десятих помножене на десять в мінус шостому степені метрів. Отже, в результаті ми отримали, що довжина хвилі нуль цілих три десятих помножено на десять в мінус шостому степені метрів. Якщо ви згадаєте, то десять в мінус шостому степені метрів – це мікрометр. Отже, можна записати відповідь таким чином. Лямбда дорівнює нуль цілих три десятих мікрометри. Можна було записати і у початковому вигляді. На ваш розсуд. І наостанок спробуйте перевірити себе, як ви засвоїли основні факти, які були розглянуті на цьому уроці. Перше запитання. У чому полягає гіпотеза Джеймса Максвелла? Джеймс Максвелл висунув таку гіпотезу, що змінне електричне поле створює магнітне поле. Друге запитання. Дайте означення електромагнітного поля. Назвіть його складові. Електромагнітне поле – це особливий вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами і частинками та намагніченими тілами. Основними складовими електромагнітного поля є електричне поле та магнітне поле. Третє питання. Як утворюється електромагнітна хвиля? Які об'єкти можуть її випромінювати? Електромагнітна хвиля утворюється під час поширення в просторі змінного електромагнітного поля. Джерелом електромагнітної хвилі може бути будь-яка заряджена частинка, що рухається з прискоренням. Четверте запитання. Які фізичні величини характеризують електромагнітну хвилю? Основними величинами, які характеризують електромагнітну хвилю, є швидкість В, довжина лямбда і частота нью. П'яте запитання. Які властивості притаманні електромагнітним хвилям?
Це такі властивості. Для поширення не потрібне середовище. Найкраще та найшвидше поширюються електромагнітні хвилі у вакуумі. І поширюються в вакуумі всі електромагнітні хвилі з однаковою швидкістю триста тисяч метрів за секунду. Електромагнітні хвилі частково поглинаються речовиною і частково розсіюються нею. Електромагнітні хвилі заломлюються на межі з діелектриком і електромагнітні хвилі відбиваються від провідних предметів. Сподіваюсь, що ви разом зі мною правильно відповіли на поставлені питання і домашнє завдання – записати конспект, прочитати параграф дев'ятнадцять і виконати вправу дев'ятнадцять, друге, третє завдання. Бажаю успіху! Вітаю!